Так, тут пройшовся осколок. Тут мені попав, коротше, в сумку. Сюди залетів. Пробив мені налікник. Прор... Тупо все. Цілу сумку розхерачив, сволоч. Які дирьохи. Ой, який осколок пролетів. Тут пролетів. Коротше, пролетів цілу сумку. Розірвав салфетки. Коротше, пробив, коротше, труси насквозь. Прохерачив. Пролетів шкарпетки зимові і застряг. Який осколок. Дивіться, який осколок. Блін, капець. Тупо розірвав все тут в сумці. Так і так не було шмоток. О, рушник насквозь. <laughs> Це жесть.
То хлопці, то то похуярило сходи піздець, видно?
Такий осколочок мені прилетів в сумку.